Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Президент України Володимир Зеленський 17 лютого прибув до Туреччини. Там він зустрінеться з турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом. Про це повідомляю з посиланням на главу української держави у Фейсбук. Давайте далі побачимо відео.
Приємно бачити. Привіт. Як справи, Роман?
Як зазначив Зеленський, він прилетів до Туреччини разом із першою леді Оленою Зеленською. Ми побачили на відео. Президент підкреслив, що він з першою леді планує провести зустрічі з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом і його дружиною Еміне Ердоган. Зеленський також додав, що, цитую, питання обмінів, усі зусилля, щоб наші люди поверталися додому, триватимуть. І питання продовольчої безпеки, освітня та культурна дипломатія першої леді. Щодо візиту Зеленського до Туреччини, я ж нагадаю, що раніше директор із комунікації президента Туреччини розповів про те, що президент України Володимир Зеленський 18 лютого, себто сьогодні, зустрінеться вже з турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом. І, за словами Алтуна, лідери планують обговорити останні події в Україні, а також зміцнення співпраці між країнами. Востаннє Зеленський та Ердоган зустрічалися у вересні минулого року. Також у Туреччині допустили гіркий вибір України на переговорах із Росією. Туреччина виступає за збереження територіальної цілісності України, однак не виключає гіркого вибору на питання територіальних поступок. Про це в інтерв'ю TRT World сказав міністр закордонних справ країни. І, за його словами, в питанні переговорів про припинення вогню відбувся великий стрибок. Туреччина готова сприяти миру та відновленню в Україні всіма можливими способами, але перш за все нам потрібне припинення вогню і нам потрібен дієвий довгостроковий мирний план, сказав міністр закордонних справ Туреччини. І міністр зазначив, що за столом переговорів мають бути як європейські країни, так і Туреччина, яка, за його словами, може зробити більший внесок, ніж багато інших гравців. І це відбувається в нашому безпосередньому сусідстві, і ми маємо тісні зв'язки з обох сторін, сказав міністр закордонних справ Туреччини. Тим часом з'явилося повідомлення, що президент України Володимир Зеленський ввечері 17 лютого провів тривалу розмову з французьким колегою Еммануелом Макроном після саміту європейських лідерів у Парижі. Сторони, зокрема, скоординували позиції щодо гарантій безпеки для України. Про це повідомляю з посиланням на телеграм-канал президента України Володимира Зеленського. Глава держави зауважив, що Макрон зустрічався з іншими європейськими лідерами, під час якої сторони говорили про глобальну ситуацію у Європі та, зокрема, гарантії безпеки для України. Президент розповів, що у нас спільне бачення, повинні бути надійні, сильні, Гарантії безпеки. Будь-яке інше рішення без таких гарантій, наприклад, крихке припинення вогню, стане тільки черговим обманом з боку Росії та прелюдією до нової російської війни проти України чи інших країн Європи. Український президент додав, що Макрон також поінформував його про розмови з іншими лідерами, не тільки європейськими. Домовилися, що будемо в постійному контакті, вирішуються важливі речі, йдеться в заяві Зеленського без уточнення деталей. Також президент України наголосив, що потрібно забезпечити надійний тривалий мир. Він може бути наслідком тільки сильних гарантій безпеки, додав глава держави. Також президент Франції Еммануель Макрон після зустрічі з лідерами кількох держав Європи у Парижі провів переговори не лише з українським колегою Володимиром Зеленським, але й з американським Дональдом Трампом. Про це йдеться у твіттер-акаунті Макрона в соцмережі X. Французький лідер зазначив, що після зустрічі кількох європейських лідерів він зв'язався з Трампом, а потім вже із Зеленським. У публікації Макрона йдеться, що, цитую, «Ми прагнемо міцного і тривалого миру в Україні. Щоб досягти цього, Росія має припинити свою агресію, і це має супроводжуватися сильними та надійними гарантіями безпеки для українців. Інакше, додав він, є ризик, що це припинення вогню закінчиться як Мінські угоди. Президент Франції наголосив, над цим ми працюватимемо разом з усіма європейцями, американцями та українцями. Це ключ. Макрон також розповів, що сторони переконані, що європейці повинні інвестувати краще, більше і разом у свою безпеку та оборону, як сьогодні, так і в майбутньому. Він поінформував, цитую, що з цією метою європейці хочуть прискорити реалізацію власного порядку денного щодо суверенітету, безпеки та конкурентоспроможності. Триватиме робота на основі пропозиції Єврокомісії як щодо підтримки України, так і щодо розвитку та інвестування в нашу оборону, поінформував він. І також Макрон звернув увагу, що цей порядок денний, який був призначений у 22-му році на Версальському саміті, потрібно просто виконати. Французький президент наголосив, що рішення, дії, злагодженість швидко. Він продовжить ці дискусії найближчими днями. Кінець цитати.